Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Війна не може тривати вічно, і рано чи пізно вона закінчиться. Ось про цей кінець і заговорили депутати. Спочатку перед Новим роком, і ось знову продовжують. Що ж говорять, що пропонують? А пропонують, вибачте, якийсь квазівоєнний режим після закінчення війни. Давайте послухаємо, ось щоб я просто не розповідала, так? А давайте просто послухаємо, що ж вони кажуть, ну і потім це обговоримо.
Зі зняття воєнного стану нам треба дуже акуратно, тому що на даний момент те законодавче поле, яке існує, дає більше запитань, ніж відповідей. Тобто, дійсно, виходимо ми з воєнного стану, і тоді виникає питання, а сотні тисяч військовослужбовців, які мають бути демобілізовані, чи готова держава на це піти от в такому одномоментному форматі? Також виникає питання кордонів, чи бо за законодавством забороняється забороняти пересуватися громадянину, в тому числі і за межі української держави. От коли знімається воєнний стан з усіма своїми передбаченими конституціями обмеженням прав людини, виникає питання кордону. Теж зрозуміло, що буде швидше за все сформовано якийсь квазі формат воєнного стану.
Ви чули? Забороняється забороняти, сказав депутат. Ви знаєте, коли я вперше почула це інтерв'ю, то мені просто стало смішно, от правда. Тобто цей депутат, який, до речі, є юристом, пропонує нам якийсь квазірежим. Я не юрист. До речі, багато з вас думають, що я юрист. Я не юрист, я економіст. Так от, я не юрист, як цей депутат, але можу вам сказати так, що от те, що вони пропонують якийсь там квазірежим після війни, можу сказати, що це кримінальний злочин. Давайте звернемось до Конституції. Тут не обов'язково бути юристом, щоб розуміти такі речі. Дивіться, звернемось до Конституції. Вона в нас, звичайно, на паузі. Трошечки про неї всі забули, але вона є. То що хочуть? Конституція дозволяє лише надзвичайний стан, воєнний стан і стан війни. А обмеження конституційних прав, якщо почитати Конституцію, можливе лише в умовах воєнного або надзвичайного стану. Тобто навіть не під час стану війни. До речі, так само, як і вибори. Тому тут, знаєте, дуже цікаво, що ну, от багато хто пише, от вони просто не хочуть все це завершувати для того, щоб і далі царювати. Так? Ну, щось в цьому є, розумієте?
Далі, трохи про воєнний стан. Ще у 2022 році Зеленський в своєму указі номер 64 про введення воєнного стану. Так от в ньому було прописано, що обмеження прав людини можуть бути, і там навіть указаний срок, тобто період воєнного стану. Але закриття кордону і оці суворі обмеження перетину кордону ні на підставі указу, там, я не знаю, ні на підставі постанови Кабміну, Кабмін взагалі не має права це все приймати, ні на підставі того, що нам каже там оцей депутат, так, або взагалі ще хтось, не може такого бути. Бо все це є неконституційним. Обмеження може бути встановлення лише за законом. Запам'ятайте, обмеження може бути встановлено лише за законом. Лише за законом і ніяк. Ніяк по-іншому. А такий закон хіба є? Хіба законно те, що люди зараз не можуть виїхати? Покажіть мені цей закон. От хай мені покажуть депутати, я не знаю, що хтось, покажіть мені цей закон. Я хочу його побачити. Його нема. Ніхто не покаже, бо його нема. Але депутати на цьому не зупиняються. Подивіться відео і далі поговоримо.
Припинення бойових дій хіба не одразу підтягає за собою відміну воєнного стану, а отже...
Не одразу. Відповідно, мають бути гарантії безпеки. Ну, тобто, розумієте, що найпростіший момент, та, тобто 3 дня там, умовно, відсутності обстрілів, так, припинення бойових дій по факту. Ми відміняємо воєнний стан, а на четвертий день росіяни пруть всіма потугами. Так? Тобто так не працює. Працює внесення указу про припинення воєнного стану має ґрунтуватися на власне рішення наших безпекових структур про те, що справді ми зараз можемо переводити країну на мирні рамки. Це може бути або як наслідок певної мирної угоди з безпековими гарантіями. Звісно, найкраща безпекова гарантія – це членство в НАТО, але ми розуміємо ставлення і Трампа до НАТО, і його команди до, власне, наших перспектив. Це дуже великий виклик, бо поки що жодна країна не вступила в НАТО, якщо не був президент Сполучених Штатів за це рішення. Або якісь більші гарантії, ну, звісно, не Будапештський меморандум, бо про Будапештський меморандум вже навіть президент в прямому ефірі сказав, чого він вартий. Тому в даному випадку, власне, не будемо повторювати, не будемо розвивати цей тренд, але
Не будемо повторювати.
Припинення вогню, ceasefire так званий, це не є підстава скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану має базуватися на тому, що держава гарантує безпеку людям, і, зокрема, тим людям, які зараз перебувають на межі розмежування, на фронті, на окупованих територіях. Тому це не буде одномоментний такий, як би нам не мріялося, як би нам не хотілося вірити в всесильність Трампа, це буде тривалий процес, і про це, дякую, що ви питаєте, треба говорити і пояснювати, бо, звісно, ну, хочеться вірити в магічне мислення про те, що опа, зупиняються постріли, і на наступний день ми живемо так, як ми жили, ну, принаймні в 21-му році.
Що нам кажуть на цей раз? На цей раз кажуть нам про те, що потрібні гарантії. А так як поки не зрозуміло, що взагалі буде з гарантіями, то нас готують до того, що люди, не надійтесь кудись звалить. Я вам скажу так, особисто щодо мене, я нікуди не збираюся їхати. Я знаходжусь в Україні, знаєте, там хтось такі не знаю, нелояльні, мабуть, до мене, чи взагалі не дуже добрі люди, знаєте, ото люблять, вибачте, обсирати, так, дуже сильно. І часто пишуть, та, що ти там розказуєш, ти ж сидиш там десь в Варшаві, чи там ще десь, не знаю, чи там десь ще сидиш і ось розказуєш про те, що відбувається в Україні. Дорогенькі, я в Україні. Я в Україні весь цей час. З малою дитиною, сім'єю. Я нікуди не збираюся звідси їхати. Це моя країна, тут мій дім. І все, що я хочу, це щоб тут був мир і, вибачте, нормальна влада, яка буде все робити для того, щоб Україна процвітала. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро все це зміниться. Бо якщо не зміниться, то, чесно, от таке враження складається, що це вже не зміниться просто ніколи. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.